Прифайного, світлого і теплого нарешті дня весни. Слухайте, вона вступає в свої права, вже куртки забагато, хочеться й кофту зняти, мої діти взагалі вже у футболках бігали. Але нічого. <clears throat> Слово Боже нас так благословить, що буде не тепло, а гаряче. Бо ж літо йде, тепер вже коли весна, то йде літо. І пахне літом, і пахне перемогою. Тому головне витримати. Сьогодні навчаємося із книги Проповідника сім дев'ять. Дуже гарне слово. Коли каже проповідник, не кажи, що минулі часи були мудріші від теперішніх, бо це точно не мудрість тобі дала це питання. Я дуже люблю, слухайте, я, я і не знав, що в Біблії є це слово. В черговий раз захоплююся, наскільки Біблія мудра книжка. Чому? Бо я не люблю, коли це, а от раніше було краще, а от раніше було не майфайніше. Ну, слухайте, не було. Або підказав мені один дідо. Знаєте, каже, чому так часто говорять, особливо діди-баби, що от раніше було майфайно. Бо раніше дідо був легінь, а баби були дівки. І тому було майфайно, ні? <laughs> Але ні, слухайте, це, це так варто, ну, відмовлятися. От окей, добре є ностальгія за минулим, бо все ж таки, ну, було щось файне. Але не, я не люблю це порівняння. Раніше було краще, ніж тепер. Ну так, слухайте, та, так можна про все сказати. І я бачу, що я раніше лізав по деревах, то я лізав на найтонші гілки дерев, на самі вершачки. І мене витримувало. А тепер вже не витримує, бо кілограми не ті, ні, вага не та. І я в кінці кінців, я вже коли лізу на дерево, думаю, Тарас, будь обережний, у тебе п'ять дітей, поки що. І тому час дуже важливий, минуле дуже важливе. Ми, ми мали хресну дорогу, і вчора і отець Юрій таке слово класне сказав, що час, чому так важливо є не, не кидатися, не зосереджуватися лише на ньому самому. Бо, бо, бо це не працює. Він наголосив, що час не лікує, час не лікує, особливо коли є втрата, коли є серйозний біль, коли є серйозна рана, то час не лікує, лікує Христос. І коли ми кажемо, а то треба лише почекати, то треба лише перетерпіти, це не допомагає. І тому нехай це слово про пригадування минулого часу допоможе нам сьогодні наново приступити до Ісуса, наново сказати Ісусові, слухай, я не справляюся, в мене не виходить. Я би хотів, насправді, аби ти зцілив мене, аби, аби, я, я би хотів бути вилікуваним. Час не лікує, лікує Христос, товариство. І тому, будь ласка, не залишайтеся занадто в минулому. Але зараз, сьогодні, прийшов час сприятливий, найкращий, оптимальний, Запросіть Ісуса в своє життя. Запросіть Його зараз в це місце, де ви є. О, там, де ви зараз стоїте, сидите, лежите, там, де ви зараз перебуваєте, запросіть в це місце. Я тепер у парафіян у дворі. Боже, благослови всіх моїх парафіян Врбатих, то в них таке прізвище файне. Бо я у них тепер у дворі знімаю, не знаю, чи побачите, з виглядом на дуже красиві засніжені Карпатські гори. Тому <clears throat> не, не залишайтеся занадто в минулому часі. Хто говорить, що минулий час був кращий чи був гірший, то це неправильно. Минулий час вже, вже минулий. Історія не має давати оцінку. Історія має просто вивчати події, вивчати рішення, але не давати оцінку, не судити. Натомість лікує Ісус. Рани лікує Ісус. Тому благословіть те місце, де ви зараз є, і напишіть. Напишіть, може, напишіть таки, таким ланцюжком, ні? Україна, Закарпаття, село Ділове, дім Врбатих. О, напишіть таким ланцюжком, і, і всі інші запрошую там хрестик поставити, таке благословити. Тобто і ви самі благословите це місце, запросите, що Ісусе, прийди у цей дім Врбатих, і ти, <clears throat> і, і кожен, хто поставить хрестик, також це місце благословить. І надіємося, що якось трошки більше Ісус прийде туди, і там наближиться, і замешкає, і зацарює. Дай Боже. Майтеся файно, будьте благословені, мир вам!